Але я більше люблю українську таку історію. Мій тато завжди казав моєї мамі: кохана, я заради тебе готовий на все. Як і я заради вас, після заради тебе від очі обласку. Я по небу Заради тебе приват заказували. До тебе, як ми... Моя прелесть. Як <рес> я зважу? А, а в нас це не Це артистка сразу видно. Ідіть, ідіть сюди. Моя маленька. Похлопати людина стара. Що це ви там замість сюди, такі красиві. Не бойтесь. А я бачу, дякую. Боже, де ми знайшли, вони ж таки дорогучі зараз, це вообще. А тепер взяти, це буде корову. А, я думав, ага, боже, то да преліз. Це ананас, так? Ой. Ой! Ой, як входи і виходи, прекрасно. Ой! боже, як шуху землю! Дякую вам дуже. Це все мені чи ви похвастатися ви. Ви каприлі. Так, я обережно, повірте, я з цим обережно. О-о-о-о! Дивіться, а пушка така Це ви така талантлива? А, это парень малювал? Боже. Если бы я малювал, то было палка, палка и кружочек, знаете, это бы малювалка. Ну, спасибо вам большое, спасибо парню передо мной тоже, Сёмка, Мчишин. Только картину оставьте, пожалуйста. Спасибо. Ну, это, картина, это, конечно, хорошо. Ну. Саша, фас. Хватит, хватит. А? Вы хотите выпить земля? Вы не закодированы? А у вас є стаканчики? Нема? Є у нас такий влад. Давайте скажемо всі. Раз, два, три, влад. Давайте. Раз, два, три. Зараз він принесе стаканчики, не переживайте. Все, Через дві пісні підійде, то з вами бухнемо. Добре? Давайте. Боже, як прекрасно нас приймають. Ну коротше, оця пісня, яку ви зараз послухали заради тебе, це любила пісня моєї мами і її вічно п'яних Знаєте, Вона якщо посиділа вже добре, то це. А якщо вони вже дуже хорошо тьоті посиділи, то це десь годинка дев'ятого вечора, не пізніше, бо пізніше їх відрубає просто. Вона мені дзвонить, значить. алло, Я кажу, ма, що таке? Ви я кажу, ма, дай пожити. А у мене мама дуже прекрасна жінка, вона поїхала відмічати день народження кризніка другого грудня, вернулась на сьомого. Я не знаю, що можна було відмічати. Ну короче, я кажу, ма, давай цей, не страдай, приїжджай до мене в Київ та і пусим все пообсуждаємо розвіки, ми дуже любимо це робити, знаєте, як зберемося, все. А мама у мене вона фанатка передачі Катя Сачис світське життя. Знаєте, таку передачу? Мамі сюди хотілося чуть багато життя. І мені, вона вивчила слово Філадельфії, у то в любой ресторанка. З я з Філадельфія, є, я кажу, ма, це Макдональдс. <риклад> <риклад> я Кажу, приїжджай, я тебе свожу і в суші-бар, і все, і посидим, і все і поболтаю. Вона ой, ні, це собиратися дола синок, я не хочу. Я думаю, ось її білет в СВ, вона ж любить багато життя, Знаєте, вона потім глянула, скільки він стоїть, каже, ні, я прийду на плацкар, я кажу, хоч на самокаті тільки давай приїжджай. Думаю. Коротше. Вона в мене вільна, сильна, незалежна жінка сама собі купила білет на поїзд. І не каже мені, який у неї буде вагон і який у неї буде місце. Тільки що це буде 15 квітня, київський залізничний вокзал. Ну Хто був, знає, який воно здорово. Вроде цей вокзал. Я стою, як там мишка, мама ще менше, ніж я, ну нас і та сім'я Гігант. І ви всі нормальні люди 15 квітня ходять принаймні в курточках. Я вже купив нові шорти, я стою. купив мамі три росочки, думаю. Подарю, знаєте, їх на вітру порвало, то подарю три палки, все нам приятно. Не, не за столом сказано, але як мене придавило, боже, я вже і так, і сяк макарину танцюю, думаю, вплатно не піду, до безплатного далеко. І весь цей час тільки одна моя подруга зі мною говоря постійно. <рире> і десь на фоні стейк. О, І вона сейчас в мене не поїздівається. вокзалу. я знаю, де та західна сторона, я стою цим морозом, а мені сядь хочеться, я бігаю туди-сюди. Думаю, де та мама. І тут їде той поїзд. Я думаю, боже, терпіть осталось недовго. Отак так взявся. Ну так. От. Приїжджає той поїзд, нікого нема. П'ять хвилин нікого нема, десять хвилин нікого нема. Я став, думаю, ну ладно, подожду. Знаєте, думаю, буде діяти за таким принципом. з масну не спрацювало. П'ять хвилин, нікого нема. Десять хвилин, нікого нема. І тут якийсь момент, що хтось орена провідника. Я постріл ЗДАЛА! Я так гляну на небо, думаю, як у тобі, Боже, моя приїхала. Дякую. Пам'як і цікаво, ви хлопець розкажу далі Так якщо вам хочеться. Ну, коротше, дохожу я до того вагона стоїть хлопчик-провідник, ну на вигляд років 20 і вже сивий. Що означає, з мамою одну ніч плацкарки приїхав. Буваляться ці сумки, клетчаті, базарні. Я ще маму не побачила, вже понад на манці Галя Алича 2021» Я поняв, що у мене закрутка закрутками все нормально в цьому. І тут вона виходить з поїзда. Отакий От леопардовий костюм. Балетки, шанель, очкійко Сильвестра Сталоне в фільмі Ремба два каплюці, на голові пов'язка, тут розово магноля, папугай кеша приїхав. Я глянусь. Я кажу, куди ти вирітесь в столицю. Ну і мені, як дитині, просто захотілось мамі зробити щось приємне, Знати, щоб вона посміхнулась в мене, як дівчинка, щоб я якось так. Думаю, ну що їй ті квіти, знайте, вони постоять та і засохнуть. Думаю, а от шмотка якась це вона любить у мене, мама страшна. Вона всі секангенди в Києві знає. І знаєте, такий у неї улюблений день в тижні. Субота, бо саме дешевий кілограм, і вона от на купа цих пакетів і ходить роздарю. Вона є свій український Week. Людка танька і валюха. Три подруги, які постійно приходить з бутилка з урі, і одна одній дарують речі. Боже Валя, як тобі характер блядь. І ходить, і попу прикриває. Тільки такого, тюк. Аж осі прийшла в міце. Думаю, якщо вже був бобл, хвилин за 40 буде і Цей це цей сон. Цей сон. Да. Це вам смішно, мені страшно. О, та тетя Валя, як вип'є, вона мене ще з 9 класу хотіла. Я вже від неї і так, і сяк валюша малиш, а там чита малиш, юбки ходить за табокнути відп'ятіть. І я про Валю написав маленьку пісеньку. Якщо ви похлопите, я вам її покажу. чисто так. Розрядить обстановку. Песня про алкоголь, вам моя понравится, девочки. Скажите, вам золотус коврочек вот этот требует? Я знаю, пьяный! на сцене Я снова пьяный Ты с разумом Я снова пьяный Хоть бы

Самі робили таке, так да, сама ліпила. Нічого собі я це книги не мій робити. Для тека приліз. Лиси, дивіться. Дякую, Самочку, дякую. Дякую. У мене вдома вже колекція. Я думаю, що знаєте, якщо з кар'єрою не сложиться, то макулатуру у мене. Доверко. Я мені дуже приємно, чесно. Я, я ще коли згадую свої часи на X-Fak, та як тебе поставили? <кхе> ну, то я все забираю додому, у мене є своя така віддільна комірка, мама у мене все фасує. Уявіть собі, моя мама, до речі, дуже в тему, Вона мені на, на цей новий рік показала мені лист, який я в першому класі писав Санта-Клаусу. Можете